Добрий день, шановні колеги, мої дітки любі та всі, хто буде дивитися мій урок у запису. Тема його така: початковий етап роботи над гамами. Я вважаю, що ні для кого для вас не є секретом те, що діти не дуже люблять грати гами. І коли я скажу дитинці, що у гамах містяться основні технічні формули, ну, дитина цього не зрозуміє, це буде просто слова. Заходьте, будь ласка, це буде просто слова. Но, але ж гами грати необхідно, їх необхідно грати у системі, тому що це дуже корисно. Це і розвиток, технічний розвиток, це виховує піаністичні навички, вчить вмінню вести рівну мелодичну лінію, гнучкість кісті виробляє. І ну, коли ми починаємо тільки щось нове з дитиною, ну, її треба зацікавити. І ми зараз покажемо, я зараз покажу вам, як я це роблю. А мені будуть допомагати мої учениці першого класу, ну вже майже другого, да? Поки що першого, Аріночка і Аліночка. Все, значить, у нас, хто у нас буде перший грати? Аліна, сідай. Іди, сонечко, туди, сонечко, туди, туди. Чекай. Ну, перед тим, як перейти до гам, ми граємо початкові вправи. Початкові вправи на підкладування першого пальця, тому що це, ну, це саме складне. Гама – це чи підкладування першого пальчика, чи перекладування. І у нас ось такі вправи зі збірки Hello Piano, яку я в прошлому році, в минулому році вам презентувала. Ну, тут вже ми пішли далі. Далі. І ось така вправа, вона називається «Балада». Авторка Ірина Мінц. І зараз ми з Аріночкою. Ну, там два варіанти було з фонограмою, ну ми ж не можемо все з фонограмою, це, ну, це буде занадто. А другий варіант з педагогом. Тому ми зараз з Аріночкою. Це і зіграємо, да, з тобою. Ну, будь ласка, так, балада. Балада у тебя, да? Вот это, да? Так. Ну, добре. Три, чотири.
Ну, Анечка, скажи мені, будь ласка, що найбільш складне?
Підкладання першого пальця.
Да, дуже, да, ти все вірно говориш, але трошки, трошки гучніше, так? Підкладання першого пальця. Ну, давай ми цей момент підкладання першого пальчика окремо, да? Тут не повинно бути, постав, открой эту штучку. Не повинно бути поштовхів. Перший пальчик у нас, він такий, він окремо, да, <laughs> розположен, і він неуклюжий. Як неуклюжий?
Незграбний.
Незграбний. <laughs> Давай ми цей епізод окремо пограємо. Дивись, добре, добре. А коли ми перший пальчик ми готуємо зарані, зарані готуємо і трошки кисть, ми чуть-чуть кисть повертаємо в цю сторону, да? Давай, от це саме незручний епізод. Будь ласка. Ну, а другий, третій пальчики, вони в нас опора, вони в нас утримують всю ручку. Давай тут. Плечики не піднімай. Смотри, кисть не постав кисть, постав ручку. Ми не підіймаємо зап'ястя, але у нас, дивись, ось такий боковий рух, так? Угу. Кисть, кисть. Ну добре, давай тепер ліву ручку, такий же епізод, щоб не було поштовхів, так?
Дивись, всі пальчики вниз, так? Ми не підіймаємо. Дивись зараз. Всі пальці, четвертий та п'ятий, не треба підіймати. І йде рух у бік першого пальчика. Давай, ми довго не будемо. Ми покажемо цей момент, над яким треба окремо працювати. Ну, ти штовхаєш, так? Не треба. Дивись. Ось цей момент, будь ласка, сюди. І що, і що? Більш гнучка кисть. Ну добре, і ми ще раз розпочнемо. Я думаю, що ми не будемо все грати ще разок, да? Будь ласка, дуже акуратно перший пальчик. Да? Поворот кистю, Аріночка. Чуєш? Так? Ну, давай ще разочок, ми розпочнемо, ми не будемо все. Два, три, чотири. Поворот. Не штовхай. Добре, дякую, все. Ну, ми не будемо до кінця. Добре, відпочивай. Аліночка. Зараз буде Аліна. Будь ласка, сідай. Яка в нас вправа, як вона називається у збірці?
Балада.
Балада, да, балада. То був народний танок. Балада. Але ми вирішили трошки її. Як її назвала Аліна?
Розмова.
Розмова. Це як розмова права рука та ліва розмова. Хто розмовляє?
Пташка та ведмедик.
Пташка та ведмедик. Чудово. Так, ну що, поїхали так, балада. Угу, давай, три, чотири. Підіймай ручку.
Далі, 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 далі граємо. Два, три, чотири. Далі, далі граємо. Не дивись на мене, дивись на клавіші. Так. Ну, а що, над чим ми тут з тобою працювали? Працювали та будемо ще працювати. Над Пальцем, це перший палець.
Над пальцем. Підкладання.
Підкладання першого пальця, що не грай, да, і це буде актуально. Ну, давай, будь ласка, давай, будь ласка, теж ми попрацюємо трошечки над ось цим моментом. Да? Ну, треба рахувати, ми не будемо зараз рахувати, тому що це буде не цікаво. Ти про себе, да? Будь ласка, давай. Щас. Так, ну що, треба не поспішати, ми і не поспішали. При переносі другого та третього пальчиків ручка знаходиться у звичайному положенні, а кисть робить рух у сторону першого пальчика. Да? Більш гнучка. Ну, давай попробуємо. Давай прямо ось це, ось це. І трошки, да, поворачуємо, повертаємо кисть. Штовхати не треба. Щоб був рівний звук. Ну, ще краще давай. Попробуй. Ну, ще, останній разочок. Ну, над цим працювати і працювати. Так, це ми показали. Ну, давай ліву ручку тепер. Теж права ручка, да, підкладання та ліва ручка. Ну, перший пальчик. Дивись, високо постав його.
Повернула. Поворот. А що це таке? Що це таке торчить? Що це таке вниз? Так? Ми робили вправи, і ми любимо, я дуже люблю вправи з м'ячем. Я його не доставала, але він в мене в сумці. Свод кисти. И у нас этот мяч постоянно лежит с малышами, он постоянно лежит у нас на клавіатурі. Ми його беремо, тримаємо і запам'ятаємо. Уяви собі, що в тебе м'ячик, да? Яка ручка у нас? Угу. Запястье. Ну, давай ще. Соль. Ну, такой медведь какой-то несчастный. Не їв, мабуть, да? Притисни пальчик більш. О, це вже. Ну, без поштовхів, ще краще. І поворот, так? Ну, добре, ми не будемо грати ще раз. Ви все зрозуміли. Ну що, тепер ми сюди переходимо. Так, хто в нас? Ну, у нас должны були бути ще дітки, але вони уїхали, тому так. Ну, переходимо до гам. Ну, є різні думки. Хтось любить розпочинати грати там з мі мажора, з сі мажора, це зручно, да. До мажора вона не дуже зручна, я так стану, щоб не... До мажор це менш зручна гама, але я розпочинаю з гами до мажор, тому що вони перший клас, вони там по сольфеджіо, да, і тут воно якось синхронно. І ще такий момент. Я люблю гаму грати, розпочинати від однієї ноти. Тут теж різні думки, хтось не любить, хтось критикує. Але я люблю, тому що аплікатура, да, совпадає і легко запам'ятати. Ну що, давай до мажор, да, зіграємо з тобою. Ну, тут ми трошечки фонограмку підключили, ну, щоб дитинці було цікаво. Діти самі працювали з фонограмою вдома, і у них це вийшло. Да? До мажор. Готова, Аріночка? Готова? Давай.
Добре, дякую. Що ми тут, над чим ми працювали з тобою? Ну, що, ну, от, на твою думку, що над чим зараз треба попрацювати? Що от не так? Коли ти підкладаєш, ти не помилишся, коли скажеш про перший палець, коли ти його підкладаєш, то виходить, що поштовхи це і локоть робить, да? А цього не треба. Перший пальчик треба, ну, коли ти граєш гаму, зарані, заздалегідь підготувати. Ось ти граєш, і ти вже готуєш його і трошки розворачуєш, розвертаєш. Так? Звертаєш трошечки кисть у сторону п'ятого пальчика. Давай попробуємо. Повільно, щоб не було цих поштовхів. І ще ручка в нас не гуляє, от так, да? Вона на одному рівні. Ось цього не треба робити. Повільно. Ой, такий звук, такий нещасний звук. Треба пальчики трошки притиснути, да, щоб... Дивись, ну, гама це, ну, це не просто набір звуків, да? Вони теж повинні бути, звучати красивим звуком, да? Повним звуком. І над цим треба попрацювати. Будь ласка. Ні, ні, повільно давай, щоб тому що локоть заважає. Досить. Добре, добре, добре. Ну, розпочинаючи, ми розпочинали, як і всі ми, одна октава, да, потім дві октави, три, чотири. А що ще важливо у гамах? Для чого ми рахували? Пульсація, да, таке слово, пульсація, да? Ритмічна пульсація, щоб були сильні долі, да? До скільки ми будемо працювати, <laughs> рахувати? До скільки? До чотирьох, да? Ну, добре, ну давай ще разочок і старайся перші пальчики без поштовхів. Ще разочок, да, до мажор, да? Тоже расходящимся, да? Ну, розбіжному.
Ну, я вообще люблю, коли з дитинкою, ну, з початківцями працюю, я ось так от стою <laughs> і направляю руки чи зверху показую. Ну, це просто деталь. Добре. Ну що, відпочинь. Аліночка в нас, що ти будеш грати?
Я буду грати ля мінор.
Ля мінор. Ну, три види мінора, ми це не будемо розповідати, ми все знаємо це. Ля мінор, який ти будеш грати? Ля мінор?
Гармонічний.
Гармонічний. На одну октавку. Ну, давай, будь ласка, сыграй без супроводу, пожалуйста. Перший пальчик, да? Стоп. Трошечки, да, поворот кистю і вище перший пальчик. Локоть не треба. Ще. Дивись, ти перший пальчик, добре, добре, дякую. Перший пальчик чомусь ось тут, да, на краю. Де ми повинні грати?
Наверху.
Де?
Наверху.
На межі, да? Чорний та білий клавіші на межі. Не тут, не там, да, на межі, не тут, на межі ручки. Ля. Ну, добре. Ну, в наступному році у нас технічний модуль, да, як тільки ми вийдемо, буквально зразу у жовтні, тому, ну, саме час, да, про гами. Ну що, давай ми попробуємо. Ми будемо грати у одну октавку. Якою ти хочеш ручкою, правою чи лівою? Правою ручкою зручніше, добре. Щас почекай. Не дивись туди. Не поспішай. Не поспішай. Раз. Ну, майже, так. Ну, це ну, складно для дитинки. Ну, це ще не самий швидкий темп, там є більш швидкий, але цього не треба. І дуже захоплюватись теж не треба. Тому так, ну, як розвага, да? Щоб не Було дуже там нудно вчити гами, пальці, перший палець. Ми так небагато, ні в коєму разі, ні в якому разі, тому що це все треба відпрацьовувати. Це довгий дуже путь, ви знаєте. Давайте далі ми будемо йти. Все, дякую, дякую, Мартічка, йди. І Аріночка зараз ля мінор, який ти будеш грати?
Мелодичний.
Мелодичний. Мелодичний. Однією ручкою поки що. Добре, і досить нам фонограми, не треба більше. Добре, дуже добре. Ну, ми поки що ні на одну гаму, да й взагалі двома руками ми не грали в цьому році, ми тільки, ну, ці ази, да? Ну що, зіграєш іншу ручку, да? І нічого на цьому можна. Ще зіграй правою, да? Ти грала лівою, правою ручкою. Включити, ну давай увімкнемо, зараз увімкнемо, а повільно ми будемо вже вчити на уроці. Не штовхай. Добре. Извиняйте, я збила, я забула, що там два рази. Ну, це, ну, тут варіантів було багато фонограм, ну, ми не стали цим увлікатися, тому що це не так важно. Ну що ж, я думаю, що ми на цьому можемо завершити, да, щоб не там. Іди сюди, вставайте, да? Я дякую вам за увагу. Я дякую моїм дітям, які мені допомагали. Вот. Всім дякую, всім велике дякую.